Всім привіт! Сьогодні ми познайомимося з жорстокою історією сім'ї зі штату Огайо. Коли ми уявляємо маму, думаємо про неї, то найчастіше синонімами поряд ідуть безумовна любов та намагання захистити від всього поганого. Але в сьогоднішній історії бажання захистити перейшло межу і вилилося в кривавий злочин. Ніж ми почнемо, я дуже хочу подякувати кожному з вас за вашу підписку та підтримку мого каналу. Це просто неймовірно. Ви навіть не уявляєте, як я вам за це вдячна. Іноді немає настрою і не хочеться робити відео, та потім я читаю ваші коментарі і мені це додає наснаги. Дякую вам дуже. Ми, українці, неймовірні, і перемога точно за нами. Тереза Кейн проживала зі своїм чоловіком та двома дітьми, сином та донькою, на вулиці Рібель-Едж в муніципалітеті Огайо. Жінці було сорок шість років. Вона зустрілася зі своїм чоловіком, коли вони були ще зовсім юними. Молоді люди практично одразу одружилися, адже дівчина була вже вагітною. Першою на світ з'явилася дівчинка. Батьки назвали її Самантою, а через сім років у пари з'явився син Ітан. Спочатку пара проживала в Коннектикуті, та потім вони переїхали в Техас і вирішили оселитися там. Дійсно чудовий штат, гарна погода, природа, низькі податки, тому сім'я вирішила укорінитися саме там. Тереза була фармацевтом, та останніх років десять жінка не працювала. Натомість чоловік Терези, Стівен, якому на момент історії було п'ятдесят років, працював менеджером з безпеки та охорони навколишнього середовища в науково-дослідницькому центрі Цинциннаті. Також чоловік був вокалістом хеві-метал гурту Critical Chaos, а також написав тринадцять наукових книг, з продажу яких також отримував невеликі гроші. Син пари Ітан навчався в школі, а донька вже вступила в університет Кентуккі. Стівен і Тереза Кейн придбали двоповерховий будинок із трьома спальнями, побудований у тисяча дев'ятсот дев'яностому році. Покупка обійшлася їм в двісті дванадцять тисяч доларів США. Сталося це у липні дві тисячі п'ятнадцятого року. Будинок був взятий в іпотеку. Територія навколо будинку складала близько два гектари.
Тепер в дітей були окремі кімнати, але залишалася нездійсненою ще одна мрія – пес. Наважитися було нелегко, адже собака потребує чималої уваги. До того ж, наразі з сім'єю проживав батько Терези, якому було сімдесят чотири роки. Чоловік мав початкову деменцію, тобто порушення пам'яті та когнітивних навичок, тому теж потребував допомоги з щоденним життям. Та все ж мама дітей наважилася купити золотистого ретривера, щоб зробити своїх дітей ще щасливішими. Радості дітей не було меж. Я уявляю ці емоції. Мабуть, майже кожен пам'ятає ці відчуття, коли додому приносять маленьке цуценя. Діти дуже полюбили малого. Батьку сімейства Стівену доводилося багато працювати, щоб забезпечити сім'ю. Тому всі домашні хлопоти лягли на плечі дружини. Вона завідувала хазяйством і до того ж оплачувала всі комунальні послуги та платіжки по іпотеці. Чоловік просто приносив зарплату додому, а грошима вже розпоряджалася жінка. Сім'я здавалася ідеальною. Та, як ми вже знаємо з інших історій, ніхто не знає, що відбувається за зачиненими дверима. В цій же історії тільки Тереза знала, що відбувалося насправді. Як виявилося, жінка безглуздо витрачала всі зароблені чоловіком гроші. Куди, здебільшого залишається лише здогадуватися. Та лише вона знала, що справи в сім'ї були кепські. Вже давно жінка не мала чим оплачувати комунальні послуги та платіжки по іпотеці. Жінка не раз отримувала сповіщення з банку про заборгованість. Не раз до оселі навідувалася й поліція, щоб вручити повістку про виселення сім'ї, оскільки вже тоді банк забрав будинок за борги. На жаль, поліція приходила лише тоді, коли діти були в школі, а чоловік на роботі, тому всі члени сім'ї уявлення не мали про справжнє становище родини. У травні дві тисячі двадцять другого року іпотечна корпорація Freedom Mortgage Corporation вилучила будинок родини за борги. Сім'я мала звільнити оселю. Жінка не наважилася сказати правду родині, та приховувати все ставало дедалі важче. А далі події розвивалися аж занадто швидко, тому ніхто не зміг зарадити в цій ситуації. Історія ця нова. Я стараюся брати в основному нові випадки для свого каналу, щоб вам було цікаво дивитися, тому не забудьте підписатися, щоб нічого не пропустити.
Ця історія сталася в минулому місяці, тому подробиці я просто по крупиночці шукала в інтернеті. Можливо, пізніше мені доведеться зняти продовження. Отже, двадцять п'ятого лютого дві тисячі двадцять третього року поліція в черговий раз навідалася до резиденції сім'ї Кейн. Тереза якраз була вдома сама. Поліцейські вручили жінці документ на виселення. Сім'я мала звільнити будинок до наступного дня. Взагалі-то вони вже мали звільнити будинок, та жінка почала благати поліцейських дати їм на збори хоча б ще один додатковий день. Поліцейські не мали права того робити, та все ж пішли на зустріч сім'ї і дозволили їм залишитися. Також вони неодноразово уточнили, чи буде де жінці з сім'єю жити після виселення. Адже в країні існують організації, які допомагають з житлом людям, які опинилися в подібних ситуаціях. Та жінка декілька разів запевнила працівників, що в них є родичі в іншому штаті, до яких сім'я і вирушить, доки підшукуватиме нове житло. Тереза навіть підписала документ відмову від запропонованої допомоги. Родичі в іншому штаті і справді були, та вони так само, як і сім'я Терези, навіть не підозрювали, що такі негаразди відбуваються в сім'ї. Наступного дня, двадцять шостого лютого, жінка прокинулася дуже рано. Вона нагодувала пса, після того подзвонила своїй мамі і сказала, щоб та на деякий час забрала собі собаку. Потім жінка приготувала смачний сніданок для сім'ї. Причому в цей раз вона приготувала не одну страву, а цілих чотири, кожному його улюблений варіант сніданку. Тереза зателефонувала в школу сина і попередила, що хлопчик не прийде наступного дня. Жінка випрала весь одяг у будинку, попрасувала найновіші речі кожного члена родини, склала на купки і до вечора прибирала будинок. Здавалося, що сім'я збирається у відпустку, та, на жаль, все було не так. Поліція приїжджала ще по обіді, щоб навідатися, як ідуть збори, та Тереза просто благала їй дати ще хоча б кілька годин для зборів. Поліцейські погодилися почекати до ранку наступного дня. О дев'ятій сорок один наступного ранку поліцейські знову були біля будинку сім'ї Кейн. Їм здалося дивним, що дім не виглядав так, ніби з нього виїжджають. Коли люди покидають будинок, то зачасту загортають меблі в захисні тканини, збирають в коробки і поступово виносять все у двір. Тут же було все інакше. Навіть меблі у задньому дворику не були зібрані, нічого візуально не вказувало на те, що хтось мав з'їжджати. Поліцейські обійшли будинок і побачили Терезу на задньому дворику. Та як тільки вона побачила, що вони підходять, швидко забігла в будинок. Поліцейські кинулися за нею. Вони стукали в двері, та ніхто не відчиняв.
Потім вони почули приглушене «ні, ні, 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 ні», після чого послідувала дуже швидка послідовність пострілів. Жінка зробила п'ять пострілів менш ніж за три з половиною секунди, які, на думку слідчих, мали на меті не пустити поліцейських всередину дому. Потім пролунав ще один, останній шостий вистріл, і все затихло. Поліцейські вибили передні, а потім і задні двері, та ніхто не відповідав. Вони увійшли у будинок, покликали жінку, оголосивши, що офіс шерифа прибув. До них ніхто не виходив. В будинку було все дуже охайним, та їм стало очевидно, що дійсно ніхто навіть і не починав збирати речі. Все було так само, як і раніше. Коли поліцейські піднялися на другий поверх будинку, вони побачили застрелену Терезу. Жінка вчинила самогубство. На це вказував пістолет у її руці. В подібних ситуаціях поліцейські обдивляються місце пригоди. В цьому випадку місцем пригоди був весь будинок. Коли поліцейські почали огляд інших кімнат, на них чекало неймовірне – ще два мертві члена родини. сімдесятичотирирічний батько Терези та тринадцятирічний син. Вони були застрелені ззаду, коли найбільше не очікували того. Її батько ще досі був з газетою в руках та недопитою газировкою поряд. Двадцятирічна донька жінки Саманта теж була в будинку. Дівчина стікала кров'ю, та поліцейські відчули слабкий пульс. Дівчина була все ще живою. Її доставили в лікарню в місті Цинциннаті. Скажу наперед, що лікарі досі борються за її життя. Її стан важкий, та слідчі сподіваються, що невдовзі дівчина видужає і зможе дати покази, які розставлять все на свої місця. Останнім поліцейські знайшли тіло чоловіка Терези. Воно знаходилося в гаражі. За словами поліцейських, саме він був застреленим першим. Вбивця застрелила його в гаражі приблизно за двадцять-тридцять хвилин до прибуття офіцерів для виселення сім'ї. Після нього вона одним за одним розправилася зі своїм батьком, сином і потім поранила доньку. Мабуть, жінка була впевнена, що остання мертва, бо інакше точно довела би справу до кінця. За словами шерифа Стіва Ліхі, Тереза здавалася готовою до співпраці, коли поліцейські востаннє навідувалися до неї. Вона виглядала абсолютно спокійною і нічого не виказувало її намірів, які вже так давно жевріли в її голові. Також з побаченого у домі слідчі зробили припущення, що донька жінки бачила все, що відбувалося в домі, і намагалася втекти від матері.
Скоріш за все, Тереза Кейн до кінця приховувала виселення від своєї родини і вирішила таким чином не допустити осоромлення своєї сім'ї. Тереза була дуже серйозною жінкою. Останнє слово завжди мало бути за нею. І в цьому випадку вона хотіла, щоб останнє слово було за нею. Та я надіюся, що її донька зможе одужати, і останнє слово скаже вона. Важко уявити, що відчувала дівчина в ті секунди і як буде жити далі, знаючи, що її мати відібрала життя її найрідніших людей. Вчора, восьмого березня дві тисячі двадцять третього року, родич сім'ї повідомив, що дівчина все ще перебуває в комі, але лікарі дають їй непогані шанси вижити. В домі поліцейські знайшли зброю – револьвер тридцять восьмого калібру. Наразі виясняється, яким чином зброя потрапила до жінки та кому належала. Трагедія дуже важко вразила шкільний округ Нью-Річмонд. Ітан був учнем середньої школи, а Саманта вже закінчила ту ж саму школу. Суперінтендант Трейсі Міллер сказала, що Ітан був трошки тихим, але дуже милим і ввічливим хлопчиком. Він був дуже сумлінним і старанним в виконанні завдань. Також однокласники згадують, що Ітан при всій своїй сором'язливості мав просто неймовірне почуття гумору. Він вмів чітко підмітити особливості кожного і вдало, а що саме головне, необразливо пожартувати. Студенти в університеті Північного Кентукі, в якому навчалася Саманта, відкрили рахунок GoFundMe, щоб допомогти оплачувати її медичне обслуговування. Медицина в Америці хороша, та завжди в бочці меду знайдеться ложка дьогтю. І тут це вартість медичного обслуговування. В середньому по країні два тижні перебування в реанімації обійдуться в двадцять п'ять — тридцять тисяч доларів. Тому студенти відкрили збір коштів для Саманти. Збір продовжується. GoFundMe – це така організація, де люди можуть відкривати свої сторінки збору коштів на якісь ситуації або мрії, а інші, хто хоче пожертвувати кошти, заходять і вибирають, кому допомогти. На своїй сторінці в Facebook одна із організаторів збору Келлі Кларк сказала: «Наразі Саманта перебуває в лікарні в критичному стані, і ми б дуже хотіли спробувати зібрати грошей на будь-які витрати, з якими вона зіткнеться, коли прокинеться». Гурт, в якому виступав вбитий чоловік, теж закликав людей робити пожертви на рахунок Саманти Кейн.
і на рахунок, який створив зять Стівена Кейна, щоб оплатити витрати на поховання його та Ітана в Джорджії, де виросли Стівен Кейн і його сестра Ванда Гаррісон. Ітан також народився там. Хто буде ховати вбивцю, наразі невідомо, та начебто поки ніхто не висловив бажання це робити. На жаль, винна в злочині не буде покарана, адже жінка вирішила вкоротити віку й собі. Але деякі люди виявляють навіть радість тому, що вона понесла таку ж кару, як і інші, і тепер принаймні податки не йтимуть на її утримання. Якби жінка вижила, скоріш за все, вона б отримала смертний вирок. В Огайо ще має місце бути страті, однак зараз її призупинили на невизначений термін. Остання страта відбулася в дві тисячі вісімнадцятому році, коли стратили Роберта Ван Гука. Це сталося за допомогою смертельної ін'єкції. А вирок був висунутий за вбивство двадцятип'ятирічного Девіса Селфа в тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році. Як бачимо, приведення вироку в дію довелося чекати тридцять років. І це доволі нерідке поняття, коли виносять смертний вирок, а потім ув'язнені намагаються його анулювати, подаючи петиції з проханням відмінити той вирок. Тому приведення вироку в дію затримується на довгі роки. Цікаво, що справа Роберта Ван Гука набула розголосу через його намагання невдало захистити себе. Він хотів вчинити трюк, який називається щось типу захист від паніки геїв, або захист від гомосексуальності, або, як найкраще перевести, панічний захист від гомосексуальних нападів. Це юридична стратегія, за якою обвинувачений стверджує, що діяв у стані тимчасового божевілля, вчинивши напад або вбивство через зляканість. Тобто відповідач може стверджувати, що вважав сексуальні домагання одностатевих осіб настільки образливими або лякаючими, що вони були спровоковані на реакцію. Вбивця діяв в порядку самозахисту, був обмежено дієздатним або був тимчасово божевільним, і що ця обставина є виправдовуючою або хоча б пом'якшуючою. Зрештою, його вирок залишився в силі, а Верховний суд С Ш А відхилив його прохання про помилування, і через тридцять років у в'язниці його стратили.
Взагалі таке поняття, як вбивство іншого, а потім вбивство себе, отримало назву вбивство-суїцид. Люди чинять таке з різних мотивів. Гвалтівники забирають своє життя після життя з жертви, бо не хочуть потрапити до в'язниці, знаючи, що на них там чекає. Є ті, хто не може пробачити собі смерть іншого через свою помилку чи необережність. Таке найчастіше стається серед медиків та водіїв, які стають винуватцем смертельних аварій. Деякі не бачать причин жити та настільки жорстокі, що не дають того права на життя і іншим. І остання категорія – це найчастіше люди з психіатричними хворобами, які бачать у своєму вчинку навпаки подарунок вбитому, адже вони нібито дарують йому свободу від страждань в цьому несправедливому світі, що всім нам здається зовсім безглуздим. Дуже схожа історія вбивства дитини та самогубства сталася декілька днів тому в Майамі. Поліція Майамі проводить розслідування після того, як чоловіка та його трирічного сина знайшли мертвими в середу ввечері в елітному багатоквартирному будинку. Це сталося першого березня минулої середи. За словами влади, офіцери прибули до кондомініуму Coconut Grove незадовго до двадцятої нуль нуль. Поліція повідомила, що родич хлопчика зв'язався з ними після кількох невдалих спроб зв'язатися з батьком дитини. Поліцейські підтвердили, що п'ятдесятитрьохрічний чоловік і трьохрічний хлопчик були застрелені. Батько, опізнаний як Хосе Мануель Гонсалес Тестіно, був звинувачений у хабарництві та схемі відмивання грошей у дві тисячі двадцять першому році, і незабаром його засудили. Поліція повідомила, що чоловік був розлучений зі своєю дружиною, мамою хлопчика, ще з жовтня минулого року, і що хлопчик переважно проживає з матір'ю. Але з понеділка минулого тижня залишився з батьком погостювати. За словами родичів, для них було дуже незвично, коли чоловік весь день не виходив на зв'язок, а також він не з'явився на тренування до спортзалу. Поліцейські повідомили, що вони зайшли до будинку, але не змогли потрапити до квартири, адже не змогли зламати двері, оскільки квартири в цьому будинку є досить новими і елітними. Вони облаштовані функцією розумного будинку, тому двері там дуже міцні і відчиняються лише після сканування пальця господаря. Громада була розлючена вбивством. Вони вважали, що батько вбив себе і свого сина через свої проблеми з правосуддям. Однак адвокат, який представляє інтереси Гонсалеса Тестіно у федеральній справі про хабарництво, сказав: Мене це шокувало, але я переконаний, що це не має нічого спільного з попередньою федеральною справою. Що б не сталося того вечора, це не мало нічого спільного з цим. Я добре знайомий із цією справою, і хоча я не можу вдаватися в деталі її, він був готовий до вироку. В майбутньому вироку не було нічого такого, що могло б його злякати. На мій погляд, неможливо, щоб вбивство мало до цього стосунок. За даними Міністерства юстиції С Ш А, Гонсалес Тестіно контролював численні міжнародні та американські компанії. У травні дві тисячі дев'ятнадцятого року Гонсалес також визнав себе винним за трьома пунктами звинувачення, включаючи змову з метою порушення закону про корупцію за кордоном і неповідомлення про те, що він має рахунки в іноземних банках. Його звільнили під заставу в п'ять мільйонів доларів. Майже рік він тоді провів у федеральній в'язниці. Скоріш за все, все це і послужило причиною для розлучення з дружиною. Поки що фотографій дружини і сина в інтернеті немає, тому показую лише чоловіка. Кондомініум, де сталося вбивство-самогубство, належить молодшому брату чоловіка, Уолтеру Алехандру Гонсалесу, який також мав проблеми з законом. Колись він придбав цю квартиру в елітному будинку майже за шість мільйонів доларів, а вже в дві тисячі шістнадцятому році він виставив її на продаж в інтернеті за дев'ять мільйонів доларів. Повідомляється, що, як і в попередній історії, чоловік не мав грошей платити іпотеку, тому банк мав наміри теж забрати в нього цю квартиру. Ось такі дві жорстокі та досить схожі історії. Люди, які мали проблеми, хтось грошові, хтось з законом. І, захотівши піти з життя, вони вирішили взяти з собою найрідніших. Ну і наостанок невеликий апдейт по справі Еббі Чой. До речі, хто не дивився, рекомендую подивитися у мене на каналі. Посилання на відео я залишу в описанні під цим роликом. Нагадаю, вся сім'я була заарештована за підозрою у вбивстві моделі два тижні тому. На сьогодні ще двох людей взято під варту. Одна з ув'язнених, також як і вбита, була інфлюенсером в інстаграмі. Дівчина була лише на один рік старша за жертву, їй двадцять дев'ять років. Вона нібито намагалася допомогти підозрюваному у вбивстві втекти з Гонконгу та Китаю. А допомагала вона не аби кому, а колишньому чоловіку вбитої, Алексу Квонгу.
Тепер же вона намагалася сама втекти з Китаю, та її затримали на прикордонному контрольно-пропускному пункті Шеньчженьбей близько одинадцятої ранку у вівторок, сьомого березня дві тисячі двадцять третього року. Ось так за один день вона перетворилася зі світської левиці в підозрювану по справі про вбивство. Чи знала вона щось про план вбивства та які в них були стосунки з Алексом, зараз виясняє поліція. Жінка мала трохи більше за тридцять п'ять тисяч підписників в Інстаграмі. Вона жила з мамою у розкішному приватному житловому масиві Кулінан у західному Коулуні. Коли поліцейським стало відомо про її причетність до справи, вони відправилися на обшук дому та затримання дівчини, та в цей час вона була вже далеко і б хотіла перетнути кордон. Добре, що прикордонники дуже вчасно отримали дані про затримання дівчини і не дозволили їй виїхати. Нагадаю, перед нею, нагадаю, перед нею затримали сорокаоднорічного чоловіка, якого теж було звинувачено в допомозі вбивцям. А перед ним сорокасемирічна жінка потрапила під слідство. Нею була коханка старшого Квонга, яка допомагала вбивці переховуватися. Наразі лише сорокаоднорічного чоловіка, якого заарештували передостаннім, для очікування суду випустили під заставу. Інші утримуються в слідчому ізоляторі через великий ризик втекти. Скільки ще буде причетних до цієї історії, невідомо. Та у місцевій владі заявили, що абсолютно кожен, хто хоч якось причетний до справи чи допомагав вбивцям, буде покараний. Ну що ж, досить інформативним та довгим було сьогоднішнє відео. Пора прощатися. Хоча ні, пора говорити до зустрічі. Хай щастить. Почуємося.